Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий урок математики для четвертого класу. І сьогодні ми з вами розглянемо таку цікаву тему, як порівняння чисел. Але перед тим, як ми перейдемо до вивчення теми, натисніть, будь ласка, вподобаєчку даному відео і підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили. Натиснули? Підписались? Поїхали! І так, шановні мої глядачі, є декілька способів порівняння чисел номер один. Ну, звісно, ви і я впевнений, вже вмієте порівнювати, розумієте, да? Що ліпше отримати на день народження сто гривень, аніж десять, да? <laughs> Бо сто гривень трішечки більше за десять, да? І отримати п'ять цукерок ліпше, аніж дві. Тобто ви вмієте це робити, вмієте порівнювати, я в цьому не сумніваюсь. Але давайте все-таки розглянемо способи порівняння чисел. І перший спосіб – це визначення місця чисел у натуральному ряді. Що таке натуральний ряд? Згадуємо, це числа від одного, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. десять, двадцять до мільйона і далі. Число А більше, ніж число Б, якщо воно стоїть у натуральному ряді правіше, ніж число Б. Правіше – це далі від початку. Да? От один, то саме крайнє, саме ліве, ліве число, ліворуч розташоване. І чим далі від одинички, тим більше число. Так от, число А більше, ніж число Б, якщо число А стоїть правіше, ніж число Б. Такий спосіб дуже зручний, коли у вас є натуральний ряд, є числова пряма, за якою можна визначати. сімнадцять більше п'ятнадцяти, от як приклад. А якщо немає такої прямої, що тоді робити? Користуємося способом порівняння чисел номер два. Визначення кількості розрядів у числі. Пам'ятаєте? Одиниці, десятки, сотні, тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч. Ми з вами про це говорили на минулому уроці. Хто не пам'ятає, може перейти у попередні уроки, передивитися його ще раз. Це ж відеоурок, їх можна дивитися скільки разів, стільки вам завгодно, доки не зрозумієте, у будь-який час, будь-який момент, перемотувати вперед, назад, прослуховувати необхідну кількість разів. Ну, а хто пам'ятає, що таке розряди, які вони є, то може зрозуміти, що якщо два натуральних числа мають різну кількість цифр, то більшим буде те число, у якого більше знаків. Зрозуміло? Тобто, якщо у вас число складається з п'яти цифр, а друге число складається з трьох цифр, то число, що складається з п'яти цифр, воно ж більше, аніж те число, що складається з трьох цифр. Логічно? Логічно. Далі.
От, наприклад, у мене є число п'ятицифрове, а тут чотири цифри. Я навіть не дивлячись на те, які тут цифри, можу сказати, що будь-яке п'ятицифрове число більше, аніж будь-яке чотирицифрове число. Тим паче, що про чотирицифрові, п'ятицифрові, шестицифрові ми з вами говорили на попередньому уроці. Да? Не перед, не той, який був перед цим, а до того. Можете відкрити список четвертих класів відеоуроків і там знайти. Якщо ніхто не пам'ятає, що таке чотирицифрові, п'ятицифрові чи шестицифрові числа. Більша кількість цифр, значить це число більше. п'ять цифр і чотири. п'ять більше чотирьох. А якщо два натуральні числа мають однакову кількість цифр, наприклад, п'ять, п'ять, чотири, чотири, що тоді робити? То тоді більшим є те число, яке має більше одиниць у найвищому розряді. Порівнюємо тисячі, тисячі, сотні, сотні, десятки, десятки. Тобто, якщо кількість сотень однакова, порівнюють десятки. Якщо однаково, то одиниці. От, у мене є число три тисячі чотириста п'ятдесят шість і тисяча чотириста п'ятдесят шість. Найвищий розряд тут десятки тисяч. Там три. Ой, просто тисячі, <laughs> які десятки. Три тисячі, а там тисяча. Три тисячі більше, ніж одна тисяча. Тому на сотні, десятки і одиниці ми вже не дивимося. Ми вже одразу можемо зробити висновок. Число двісті тридцять чотири та число двісті чотири. Найвищий розряд тут сотні, але там дві сотні і там дві сотні. Здавалось би, порівну. А ні. Порівнюємо десятки. І бачу, що там три десятки, а там нуль десятків. Отже, три більше нуля. З чого я роблю висновок, що число двісті тридцять чотири більше за двісті чотири. Чудово. чотирнадцять тисяч п'ятсот шістдесят сім і число чотирнадцять тисяч п'ятсот шістдесят. Так, порівнюємо десятки тисяч. один, один. Порівну. Порівнюємо тисячі. чотири тисячі, чотири тисячі. Порівнюємо сотні. п'ять сотень, п'ять сотень. Порівнюємо десятки. шість десятків, шість десятків. Порівнюємо одиниці. Аху. Слава Богу, сім одиниць більше, ніж нуль одиниць. Отже, число чотирнадцять тисяч п'ятсот шістдесят сім більше за число чотирнадцять тисяч п'ятсот шістдесят. Вуаля, рухаємось далі. А, до речі, що забув сказати. А якщо б у нас виявилось і одиниці однакові, то що можна було б сказати, яке ж чисел більше? А ніяке. Вони між собою були б рівними. Якщо всі розряди однакові, то такі цифри рівні. Такі числа рівні.
Так, завдання перше, порівняємо числа. шість тисяч шістсот двадцять дев'ять і триста сорок шість. Хм, дуже складно порівняти, там чотири цифри, там три. чотирицифрове число більше. Отже, шість тисяч шістсот двадцять дев'ять більше за триста сорок шість. дев'яносто дві тисячі три і дев'яносто дві тисячі сім. Так, тут п'ятицифровий, там п'ятицифровий. Що робити? Порівнюємо розряди. Десятки тисяч, там дев'ять, дев'ять, однаково. Тисячі, дві, дві, однаково. Сотні, нуль, нуль, однаково. Десятки, нуль, нуль, однаково. три, сім. Ха! три менше сім, значить дев'яносто дві тисячі три менше дев'яносто дві тисячі сім. Чудово. одна тисяча двісті тридцять вісім і тисяча двісті шістдесят чотири. Так, числа чотирицифрові. Ліве, праве. Так, перший спосіб не підходить. Порівнюємо тисячі. Там одна і там одна. Сотні. Там дві і там дві. Десятки. Там три, там шість. Ха, все, можна одиниці далі не порівнювати. шість більше трьох. Значить, число тисяча двісті шістдесят чотири більше за число тисяча двісті тридцять вісім. Або число тисяча двісті тридцять вісім менше за число тисяча двісті шістдесят чотири. Далі. Розставимо числа. Давайте подумаємо. У порядку зростання, починаючи з найменшого. Значить, у мене є тридцять тисяч дев'ятсот дев'ять, шістсот сімдесят дев'ять, тисяча і одинадцять тисяч один. Ну, розставляємо. Значить, шістсот сімдесят дев'ять найменше. Більше нього тисяча. Потім одинадцять тисяч один. І найбільше число тридцять тисяч дев'ятсот дев'ять. Все. В порядку зростання у мене числа зростали. А в порядку спадання, починаючи з найбільшого. От є число тридцять сім тисяч сто двадцять шість, дев'яносто дві тисячі сто двадцять п'ять, двісті три, дванадцять тисяч п'ятсот шістнадцять. Так, ну давайте з вами розставляти. Значить, найбільше число дев'яносто дві тисячі сто двадцять п'ять, менше нього тридцять сім тисяч сто двадцять шість, потім дванадцять тисяч п'ятсот шістнадцять і найменше двісті три. Все, числа спадали, спадали. Я завдання виконав, виконав я, молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від початку до кінця, теж великі молодці. Респект вам. Далі, завдання третє. Став у числа пропущені цифри, щоб нерівності були вірними. О, це вже завдання для учнів, які вчаться на вісім десять. три тисячі двісті невідомо, один менше три тисячі двісті п'ятдесят один. Хм, яке ж число треба поставити, щоб десятки були менше п'яти?
Ну, то можна вставити будь-яке число, будь-яку цифру від нуля до чотирьох. Це буде і три тисячі двісті один, і три тисячі двісті одинадцять, і три тисячі двісті двадцять один, і три тисячі двісті тридцять один, і три тисячі двісті сорок один. Вони всі будуть менше, аніж три тисячі двісті п'ятдесят один. А якщо я візьму вже три тисячі двісті п'ятдесят один, то воно буде дорівнювати три тисячі двісті п'ятдесят один. Якщо я візьму шість, то три тисячі двісті шістдесят один буде більше, ніж три тисячі двісті п'ятдесят один. Так? Більше, але та, та, все, порушується умова задачі. Тому тільки цифри від нуля до чотирьох. тридцять, ні, триста п'ятдесят одна тисяча чотири невідомо нуль. Менше триста п'ятдесят одної тисячі чотириста шістдесят. І так, на місці крапок можуть бути цифри. Які? Ну, ті, які менше шість. Це нуль, один, два, три, чотири, п'ять. шість не менше шести, воно дорівнює. Отже, всі числа, всі цифри від нуля до п'яти. До речі, а хто з вас знає, у чому різниця між цифрами та числами? От мені цікаво. А то ми десь кажемо цифра, десь ми кажемо число. А ну напишіть мені в коментарях, і кожен, хто дасть правильну відповідь, отримає від мене вподобаєчку. Ну, домовились? сорок дві тисячі дев'ять невідомо три менш більше, аніж сорок дві тисячі дев'ятсот сорок три. Отже, тут треба порівнювати знову десятки. Тут у нас відомо десятки це чотири. Отже, я тут повинен взяти будь-які цифри, які більше чотирьох. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І все, нуль менше чотирьох. Цифри десять немає, десять це число. Тому правильна відповідь від п'яти до дев'яти. Рухаємось далі. Завдання четверте. Порівняйте вирази. сто і десять помножити на десять. М-м, як ж множити на десятки? Аж не пам'ятаю з попереднього уроку, що треба дописати один нуль. Да, десять на десять це сто. А що більше, сто чи сто? <laughs> Звісно, вони рівні. Далі. тисяча і сто додати сто. Ну, як при додаванні нулі не додаються, додаються розряди. один додати один, два, значить тисяча більше, аніж двісті. десять тисяч і сто помножено на десять. Хм. До сотні дописуємо нулик, виходить тисяча, а тисяча менше, аніж десять тисяч. Так? Ну, хто б з вас бажав отримати десять тисяч? Чи ліпше тисячу? А? <laughs> Скільки б ви бажали отримати? Напишіть мені в коментарях. Скільки б на день народження? Тисячу гривень чи десять тисяч гривень? Так. Ну, є невеличке домашнє завдання для вас. Прочитайте, яка чисельність населення у деяких районах Києва за останнім переписом населення. І напишіть мені в коментарях, у якому з цих районів найбільше мешканців. От є Шевченківський район, Печерський район, Дніпровський район.
Числа я спеціально не називаю, ви повинні самі їх прочитати. І з цих чисел вибрати найменше. Напишіть в коментарях, отримаєте від мене вподобайку. Бачите, вже сонечко працює над завданням, згадує матеріал, і ви приєднуєтесь до нього. Ну, у мене для вас є пропозиція. Я можу вам допомогти з домашнім завданням безкоштовно за декількома умовами, якщо їх виконаєте. І так, по-перше, ви повинні бути підписаним на канал Топ Школа. Якщо не знаєте, як підписатися, зареєструватися, зверніться до ваших батьків, до мами чи тата, нехай допоможуть вам завести власний аккаунт на Ютубі, і ви зможете підписуватись на улюблені канали. Я сподіваюся, що канал Топ Школа буде серед ваших улюблених каналів. Натиснути вподобайку даному відео, пальчик вгору, да? Залишити коментар, вказавши, для якого класу, ну вже з четвертого по одинадцятий я приймаю задачі. Назву предмета математика, алгебра, геометрія, фізика, автора підручника, щоб я знав, де шукати задачу, яку задачу шукати, і мову, якою надавати пояснення, українською або російською. Зрозуміло? Все, це записуйте, виконуйте, і я розв'язую вашу задачу. Ну а зараз у нас невеличка музична пауза, після якої ми продовжимо працювати. У нас будуть тести, за які ви отримаєте від комп'ютера оцінку. Не я поставлю, не, не, не на листочках йдемо, а комп'ютер. Отож, не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Політали над таким українським містом. Можливо, хто з вас впізнав, що це за місто, напишіть в коментарях. За правильну відповідь отримуєте від мене вподобайку. Можете пошукати власне місто, містечко, селище. Відеоуроків багато, міст уже представлено теж багато. Знайдете своє, напишіть, як воно називається, отримаєте вподобайку. Домовились? Чудово. Ну, а ми переходимо до тестових завдань перед за оціночкою. Так, я запускаю програму, яка не потребує встановлення, нічого. Просто запустив і вже працюєш. Так, тема тестування порівняння чисел. Ну, логічно, да? Тема урока порівняння чисел і тест за такою ж темою. тринадцять запитань. Отже, є можливість отримати дванадцять балів. Четвертий клас математики. Це те, що ми зараз вивчаємо. Введіть ваше ім'я. Ну, моє ім'я Олександр Борисович. А ваше ім'я яке? А напишіть мені в коментарях, хто мене дивиться. Які ми, які учні, з якими іменами. Будемо знайомитися з вами. Моє ім'я ви знаєте, а я ваше ні.
І так, починаємо. Порівняйте числа одинадцять тисяч сто дев'яносто три і десять тисяч двадцять дев'ять. Так, одинадцять тисяч сто дев'яносто три дорівнює десять тисяч двадцять дев'ять. одинадцять тисяч сто дев'яносто три більше за десять тисяч двадцять дев'ять? Чи одинадцять тисяч сто дев'яносто три менше за десять тисяч двадцять дев'ять? Перед тим, як почути мою відповідь, можете натиснути відео на паузу, подумати, обрати власний варіант і потім порівняти з моїм. Хм? Домовились? І порахуйте, скільки у вас було правильних варіантів. Після тестування напишіть мені в коментарях, скільки ви правильних відповідей дали. Тільки чесно, не треба обманювати. Кого ж ви обманете, окрім себе? А я вважаю, що правильна відповідь друга. Чи вірно, що якщо два натуральні числа мають однакову кількість цифр, то більшим є те число, яке має більше одиниць у найвищому розряді? Так чи ні? Ну, звісно, що так. Якщо при порівнянні двох чисел з однаковою кількістю цифр виявилось, що кількість одиниць у найбільшому розряді однакова, то після цього потрібно порівнювати одразу найнижчі розряди. Вірно чи ні? Звісно, що ні. Тому що після найвищого беремо наступний за ним, потім менший, менший, і аж в самому кінці беремо найнижчий, а не одразу після найвищого беремо найнижчий. Зрозуміло, да, про що йде мова? Став у число пропущену цифру, щоб нерівність була вірною. Так, п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот тридцять п'ять більше за п'ятдесят чотири тисячі дев'ять пропущено п'ять. Так, шість тут бути не може, бо три не більше шести. три більше нуля так, три більше двох так, а три не більше три. Вони ж рівні. Так, маса коня становить п'ятсот сорок дев'ять кілограмів, а маса поні сто сорок кілограмів. Хто з них важчий? Ну, звісно, що... Ні, не поні, кінь. п'ятсот сорок дев'ять більше за сто сорок. Якщо два натуральних числа мають різну кількість знаків, цифр, то більшим буде те число, у якого більше знаків, чи те число, у якого менше знаків? Ну, звісно, що те, у якого більше. Встановіть відповідність. Так, А дорівнює Б. Згоден. А більше Б. Правильно. А менше Б. Все, відновив. Вкажіть числа, які можуть виступати розв'язками нерівності двадцять одна тисяча двісті тридцять шість х, а х більше двадцять одної тисячі двісті тридцять шість і менше двадцять одної тисячі двісті сорок. Так, число двадцять одна тисяча двісті тридцять дев'ять сюди підходить? Так, бо воно менше двісті сорока і більше тридцяти шести. тридцять п'ять не підходить, бо тридцять п'ять менше за тридцять шість, а повинно бути більше. тридцять сім підходить, більше тридцяти шести, менше сорока. тридцять вісім більше, менше, все, чудово, три правильних відповіді.
При порівнянні чисел користуються такими способами. Визначення місця чисел у натуральному ряді. Ну, хто де знаходиться, да? Визначенням кількості одиниць у числі. Визначенням кількості розрядів у числі. Я виберу першу і третю відповіді. Якщо два натуральних числа мають різну кількість цифр, то меншим буде число, у якого більше знаків чи менше? Нас запитують, яке буде менше. Те, у якого менше знаків. Порівняй вирази. сто помножити на десять і десять, сто додати сто додати сто. Ну, звісно, тут буде тисяча, а тисяча більше, аніж триста. Встанови числа від найменшого до найбільшого. Так, найменше число дивимося триста сімдесят чотири, потім сімсот одинадцять, потім дев'ять тисяч п'ятсот сорок вісім, потім сто одна тисяча чотири і потім сто одна тисяча дев'ятсот сорок два. О, я відновив, я молодець. Кажіть вірну послідовність. Воно стоїть, ніж число Б, число А більше, ніж число Б, якщо правіше. Що за нісенітниця? Так, давайте відновлювати. Число А більше, ніж число Б, якщо воно стоїть правіше, ніж число Б. Отепер все правильно читається логічно і послідовно. О, десь я помилився. Але, незважаючи на це, система дала мені можливість отримати найвищий бал. Одна помилка, але все одно найвищий бал. Більше помилок, ну то вже менший бал, вибачайте. Але максимальний бал при одній можна отримати бездоганно. Давайте подивимося звіт. Значить, зберегти у файл. Можна роздрукувати. Тема порівняння чисел, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки задано запитань, скільки правильних відповідей, яка оцінка. Дивимось, де ж я помилився, виставляючи відповіді. Насправді, я тут все виставив правильно. Напевно, я щось в тесті наплутав, та, і неправильно встановив. Бо А дорівнює Б, А більше Б і А менше Б. Значить, це я в тесті виправлю. Отже, я відповів правильно, то я в тестах налаштував неправильно. Нічого, всі ми вчимося на помилках. Я помилку знайшов, я її виправлю, і надалі такої помилки вже не буде. І ви, виконуючи тести, можете їх аналізувати, дивитися, де ви помилились, і потім розуміти і помилок не робити. До речі, напишіть в коментарях, скільки у вас було правильних відповідей. Добре? Я ж чекаю.
І так, шановні мої глядачі, якщо вам сподобався мій відеоурок, тисніть порівняльну вподобайку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у школі, на перерві, вдома. А можна також і у віртуальному житті розповісти. Підписуйтесь на канал Топ Школа, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Приєднуйтесь до мене у Facebook, ВКонтакті, в Instagram, в Viber, Телеграмі, в WhatsApp. Всі посилання є в описі до відео. Якщо ви вчитель і маєте бажання скористатися даною презентацією чи тестами, то переходьте за посиланням. В описі, да, є посилання, можна там обрати і презентацію, і тести, чи презентацію, чи тести, що вам завгодно, і користуйтесь на здоров'я. Якщо ви вдячні батьки, я залишу реквізити у підтримку даного проекту. От, можете підтримати гривнею, буду дуже вдячний. Ну а на сьогодні в мене все. Я щиро дякую вам за увагу і до зустрічі на наступних відеоуроках. На все добре!